Уже нет возможности сидеть.
Дом разбили.
Все? Все, по речам. Ну, з тої сторони.
Торецьк Донецької області щодень під потужним артилерійським обстрілом. Попри це, там залишаються жити приблизно 5 тисяч цивільних.
Я нікуди не поїду.
Чого?
Москалям хату оставить.
Нафіг то життя таке.
Чого?
Толку нет нигде. Та ну я поставила, Сереж, ти ж качай. Яке там життя? Що буде, то буде.
Тим, хто хоче покинути місто, допомагає виїхати екіпаж поліцейських «Білий янгол».
Квартиру разбила, что ждать? Очень сильно стреляют. Страшно. Очень сильные обстрелы. То чаще, то меньше, но тем не менее все рядом и как-то еще хочется чуть-чуть пожить.
Поліціянти наголошують, що евакуюватися на цивільних машинах небезпечно, краще звертатися у спеціальні служби.
Ну, звичайним транспортом не бажано заїжджати, тому що місто щодня обстрілюється. Це буде край небезпечно, якщо направлятися у таке місто без броньованого транспорту. Без РЕБа туди на сьогоднішній день заїжджати так само край небезпечно. Тобто люди звертаються до поліції за телефоном гарячої лінії, а також до військової адміністрації лишають заявки.
Російська армія веде потужний обстріл по всій території Торецької громади. Кожен день трощать цивільну інфраструктуру, більшає жертв серед мирного населення.
Есть кто?
Евакуацію жителів Торецької громади проводять не лише поліціянти, а й рятувальна група ДСНС «Фенікс». Трапляються випадки, коли люди не можуть самостійно не лише виїхати, а й взагалі пересуватися, тож рятувальники – єдина надія.
Есть кто? Здрасте. На эвакуацию едем? На эвакуацию.
Да.
Фух, поехали.
Сейчас, минуточку.
Як рятувальники, так і поліціянти нагально рекомендують жителям прифронтових територій звертатися із заявками про евакуацію задля збереження життя. Вікторія Гребенюк, ТВ7.